Вітаємо, друзі! З вами відеожурнал студентського наукового товариства «AGRICOLA». Намагайся знати все про щось і щось про все. Пропонуємо серію віртуальних мандрівок Полтавським краєм та поговоримо про географію та мистецтво. В Опішні розташований музей мистецької родини Кричевських у будівлі, що є зразком українського модерну. Вона була зведена у 1916 році за проектом Василя Кричевського. Будівництвом займався технолог-кераміст Юрій Лебіщак. Спочатку тут розміщувався Опішнянський гончарний показовий пункт Полтавського губернського земства. Василь Григорович Кричевський був багатогранною та надзвичайно впливовою постаттю в українській культурі. Він вважається засновником українського архітектурного модерну, нового стилю, що поєднав традиційні мотиви з сучасними тенденціями. Кричевський є автор державного герба УНР «Тризуба», що став символом сучасної України. Він був одним із засновників Української академії мистецтв. Василій Кричевський також був патріархом великої родини художників, що зробили значний внесок у розвиток українського мистецтва. Музей мистецької родини Кричевських, що працює з 2013 року, демонструє не тільки мистецьку спадщину чотирьох поколінь династії, але й унікальні архівні матеріали, що висвітлюють їхню біографію та родинні зв'язки. Адреса музею: Опішня, вулиця Партизанська, 2. AGRICOLA. Завтрашній день належить тим, хто готується до нього вже сьогодні. Ніколи не соромся запитувати про те, чого не знаєш. Чим більше знаєш, тим більше можеш. Освіта – твій квиток у майбутнє.